Номер 12 Всеволод Сидоренко, 10-й Родіон Українець, 8-й Микита Федорцов і 7-й Єгор Чечеринда. Пінап сьогодні грає у Маніжках. І Пінап в атаці. Федорцов доставив Солдатенко, Артем до... Федорцов переправляє лівіше. Романчук, Олег. Ривок лівим флангом. Удар з лівої. Буває голкіпер. І ще раз не точно. Малей. Лещенко. Сулім. Знову голкіпер Малей. Виконуватиме штрафний зі своєї лівої. Гол забиває колектив Пінап. Ближче до екватора першого тайму номінальним. Коржаков. Продовжується атака. На перехопленні Прокопенко. Він на Федорцова. Федорцов. Виглядає Солдатенка. 2-0. Артем Солдатенко подвоїв перевагу Пінапу. Впродовж хвилини двічі. Ісаєв. Поляк проти нього. Олег Романчук. З лівої пробиває.
Пройшла передача на Суліма. Малей. Сулім. Пустить суперника. Коровіков. І зараз лівий. І на виході забирає голкіпер. 17-та хвилина. Знову атакуватиме Пінап. Масляник. Масляник. Ближній кут. Підхоплює неподалік центрального кола. Він на Чечеринду. Його на Родіона Українця. Пройшла передача. Єгор Чечеринда голкіпера не перегравав. Не 10-й номер. Родіон Українець. 17-та хвилина, м'яч під лівою. Не забиває, влучає в стійку. Родіон. І Малей. Та його дабл пенальті. Малей. Голкіпер. Відбив. Другий тайм розпочався матчу другої ліги за участі Пінапа та AppsFlyer. Подвійна перевага у колективу Пінап. Наразі необхідно подихати. Коровіков в чужому штрафному майданчику опиняється на газоні. І рефи свистять фол, рефи призначають пенальті у ворота Пінапа. Родіон Українець отримує жовту картку. Коровіков не залишає шансів голкіперу. Прекрасна реалізація 6-метрового удару від Кепа AppsFlyer. Коровіков з правої. Добивання! І Лещенко! Лунає свисток рефа. Номер. Все-таки Владиславу Лещенку вдалося там добити. Ми маємо 2-2. Гол забиває Олег Романчук. Дивовижно підвлаштовується під передачу від партнера.
Малей отримує жовту. 37-й номер AppsFlyer. По сигналу матч продовжується. Тому дії голкіпера були дуже актуальними. Коровяков. Коровіков. М'яч у Пінапа. Бакум. Лещенко відбирає Владислав. Владислав низом. І голкіпер. Відповідає Пінап. Олег Романчук прекрасно втікає. Є Бакум. Бакум гол. 4-2. 4-2. Пінап. Фіксували арбітри. Малей виконує штрафний, віддаючи на Коровікова. Лещенко пропускав на Кепа. Удар з лівої ноги. Сулім. Перевів на Малея. Малей. Ближній кут контролює голкіпер. Бакум. Втратив і Малей. Коровіков. Момент ще це. Гол. 3-4, 15 хвилина другого тайму. Різниця знову мінімальна. Сулім один дотик. Коровіков. Дальній удар. Стійка грає добитий Сає. У Коровікова м'яча відібрали. Федорцов відгукнувся на скидку в центр. Сам змістився направо. Федорцов. І українець пробиває. Ще одна реакція від Коровіков. Гол забиває Віктор Коровіков. Капітан. Капітан говорить. 4-4. Знову камбечить AppsFlyer, друзі. Із 0-2. Із 2-4.